Тобто серія радянських мін-ловушок, серії там М С. Ну, тоді вона називалась міна С-сюрприз. Оце була з неї зроблена М С два ловушка. Як вона робилась? Брався той самий муф, тільки чека ставилась уже R-образно. На неї прив'язувалась там петелька з проволочками. От сюди вкручувався шуруп або просто гвіздок вбивався. Далі збирався у нас підривач. Далі те саме. Запихувалось воно все туди. І далі в заводській версії тут була оська і пружинка, яка напоминала мишеловку. Ну, та, що стоїть у мишеловках. Ну, картинку, якщо знайду в інтернеті, я вам прикладу, як воно виглядало. Ну, смисл її був який, ну, який, блядь. Закривалась кришка, пружина не давала їй закритись. Дожималась, накидувалась оця петелька на оцього шурупа у нас. Далі навантажувалась чимось. І коли ми оце навантаження знімаємо, пружинка приподнимає кришку, висмикує чеку, ну і все взірвалося.